Ранок надії триває. Сьогодні відзначається дуже важливий день, Міжнародний день проти насильства над жінками, за ліквідацію насильства над жінками. Ми вже поговорили з психологинею, Наталя Падун була в нашій студії, і ми говорили про те, як справді жити таким жінкам, як продовжувати далі е, існувати, як планувати своє життя. Це все ми зрозуміли, треба бути дуже уважними і взагалі бажаємо вам, щоб такого не було в вашому житті, щоб ви навіть не чули про це, але сьогодні такий день, коли ми звертаємо на це увагу і хочемо бути обізнаними. Е, наступна наша тема, ми поговоримо про те, як саме держава захищає жінок, які пережили насилля, чи є, можливо, якісь центри, де таких людей, таких жінок можуть прийняти, де можуть надати якусь психологічну, фізичну допомогу. Про це все ми вже готові говорити з Оксаною Бойчук, адвокатка, до нашої студії вже крокує. Доброго раночку, заходьте, будь ласка, сідайте.
Ранку, колеги.
Вітаємо. Заходьте до нас.
Доброго ранку, Україну.
Так, доброго ранку, Україна. Як ви? Як ваш тиждень проходить?
Спасибі, ми продовжуємо працювати незалежно на жодні обставини, тому що Україна переможе.
Дякуємо.
Слухайте, так класно, от, е, кожна людина заходить сюди і каже, ми працюємо, ми для перемоги, так, нам складно, але ми тримаємось.
Так.
Е, молодець, ви дуже дякуємо, що ви з нами.
У нас немає виходу.
Сьогодні такий важливий день, коли е, багатьом жінкам, на жаль, е, можливо, згодяться наші поради на наша
Так.
Угу.
тема. Е, сьогодні говоримо про насильство над жінками і, власне, як держава захищає таких жінок. Можливо, ви володієте такою інформацією, приблизною, можливо, статистикою, скільки українських жінок страждає від насильства та чи отримують вони належну допомогу?
Ви знаєте, статистика – це насправді настільки цікава річ, тому що, погодьтеся, домашнє насильство, воно завжди було.
Мгм.
Недостатньо, я вважаю, раніше на це звертали увагу. Зараз з боку держави, в принципі, вчиняються досить непогані заходи, оскільки в дев'ятнадцятому році, наприклад, були внесені зміни в Кодекс України про адміністративні правопорушення і вже чітко передбачили саме статтю про домашнє насильство.
Мгм. Мгм.
Так само додавали статтю про булінг в цей же ж період. Потім, починаючи буквально там через два місяці, січень двадцятого року, прийняли закон про протидію та запобігання домашньому насильству в сім'ї.
Мгм.
Якщо ми візьмемо чітко про домашнє насильство, яке відбувається, ми ж, очевидно, можемо його поділити на декілька факторів, там, економічне, психологічне, сексуальне і так далі. І е, перша проблема, яка дійсно є на практиці, то це з тим, що жінки замовчують. Ви розумієте, коли є певне відповідне звернення особи, то ми, наприклад, потім можемо будувати певний алгоритм дії. От, наприклад, особа звертається до органів поліції. Да? От, допустимо, ми давайте візьмемо, до прикладу, побиття. Це найбільш побутово, особливо, якщо йде мова там про ем, вживання алкогольних напоїв, і викликається орган поліції і, відповідно, фіксують. Значить, у нас є зазвичай два випадки. Як буває, що просто вони можуть зафіксувати сам виклик цієї особи, проте ніяких, ну, ніяких заходів фактично не вчиняється, можуть скласти протокол або відібрати пояснення особи. І тоді є два варіанти. Або до вас з часом навідається дільничий для профілактичної бесіди і з'ясування обставин, чи у вас наладилося, чи у вас, наприклад, буде рухатися ця справа в подальшому і е, на вас більше зверне увагу, як держава, як відповідні служби, як органи. Але говоримо, перш за все, ключовий момент – це те, що особа сама повинна звернутися, вона повинна заявити. Тому що, дивіться, дуже багато факторів. Да? Наприклад, жінка викликає поліцію, вона говорить, що її б'є чоловік. Ну, чи навпаки, до речі, ви знаєте, бувають різні випадки. Ем, питання, відповідно, слідів, побиття. Буває, що жінка викликала, ви знаєте, на емоціях, пожалілася, потім каже, та ні, ви знаєте, все нормально, я не їду знімати побої, я не буду йти до лікаря і так далі. І от у нас потім виходить статистика, яка насправді, да, тому що це такі, знаєте, ті дані, які в нас є, ми їх можемо збирати.
Не відповідає дійсності.
Але я вважаю, що це, наприклад, на практиці в три рази гірша ситуація. Це навіть ідентично за кордоном. Ідентично.
Ну, роз-, з-,
Я думала, що це тільки в нашій такій культурі.
Ні.
так, та і як питання, знаєте, в тому, якщо ми говоримо про те, що воно вдома, то воно вдома. Навіть не завжди і сусіди це побачать, як то кажуть, розумієте.
Пережити.
Звичайно, як ви кажете про те, що багато змовчують, а те, що ми говорили з попереднім гостем, багато десь потім, знаєте, налагоджуються якісь відносини, думають, що більше так не буде, і це все-таки замкнуте коло.
Угу.
Тим не менше, як український закон захищає жінок від насильства, якщо є складений, так, от, акт правопорушення, так, от що тоді, як держава далі тоді діє?
Угу. Протокол, наприклад. Угу. Е, дивіться, у нас зараз завдяки прийняттю цьому закону збільшився такий, як би мовити, і сфера впливу на кривдника безпосередньо, і відповідні програми для потерпі... для потерпілих, постраждалих осіб. В принципі, програми вони діяли і раніше, тому що там і Київський міський центр гендерної рівності займається, і, відповідно, Ла Страда, завжди вони були гарячі лінії, але тільки зараз ми привертаємо більше уваги. Отже, коли вже прийняли закон, є можливість застосовувати саме коли Нацполіцію, тому що я тут перед тим, як дам відповідь, ремарку дам. Раніше поліція, коли виїжджала, є ж, вони ж діють в межах закону України про Нацполіцію, не всі повноваження в них є, розумієте? Тому бувало, кажуть, от, а ви нічого не дієте, вони пояснюють, ми не маємо права, це цивільно-правові відносини, і плюс не було в нас регулювання. Вже з двадцятого року, якщо поліція виїжджає, вона має право виписати цей терміновий припис. Безпосередньо цей терміновий припис, він може передбачати заборону наближатися до цієї особи, інші способи, і причому незалежно від того, ну, на кому записана квартира, в кого які майнові права до цього житла і так далі.
Угу.
Тобто є припис, ви повинні виконувати і слідкують за десять днів. Тим не менше, давайте говорити тепер про те, як нам виконати цей припис. Допустимо, поліція приїхала, вона склала відповідний припис, так, вона буде слідкувати за виконанням.
Беремо до е, практику просто. Всі поїхали, жінка залишається вдома, а чоловік, ну, прийшов через дві-три години <laughs> знову п'яний, і, і вона починається, знову викликає поліцію і так далі. Розумієте, можна звертатися до суду. Суд вже має право не терміновий, оцей тимчасовий припис, а вже обмежувальний. Він має більшу сферу події, тому що він може видаватися вже безпосередньо ці заборони до шести місяців з урахуванням всіх відповідних ризиків, там, статусу осіб, ситуації, там, наявності дітей, житла і так далі.
Мгм.
Але тим не менше, там є більший, я би сказала, можливості, напевно, до захисту кривдників. Чим? Тому що може бути заборона не тільки проживання, чи може бути заборона наближатися, заборона листуватися, здійснювати будь-які дзвінки, і це насправді, це вже, я вважаю, є більш дієвим таким способом на практиці.
Мгм.
Так само можуть брати і органи поліції на так звані, у нас зараз є, до речі, і реєстр відповідно домашнього насильства, яке вчинялося, і можуть брати на певний профілактичний е, такий теж якби реєстр цих кривдників. І вони зобов'язані пройти відповідні там бесіди, навчання, відповідно, кожна програма підбирається, залежно від того, чи було здійснено психологічне насильство, чи економічне, чи сексуальне.
Мгм.
І навіть якщо кривдник порушує проходження, то це не звільняє від того, що він повинен пройти цю програму, тобто його заставлять.
Угу.
З моєї точки зору, з практики, це є досить непоганий, дієвий такий спосіб, вони повинні в нас бути. Але, на жаль, практика показує, що дійсно після проходження таких програм лише три-чотири відсотки людей беруть з цього якісь висновки. Тому що дуже часто домашнє насильство супроводжується вживанням алкогольних наркотичних засобів, не, ну, алкогольних напоїв маю на увазі, або там, можливо, інших, ну, ліків. У нас, до речі, ліки це теж вважається, розумієте, що ви можете, це не звільняє вас від відповідальності, воно може обтяжувати вашу вину.
Мгм.
От, тому що дуже часто кажуть, ви знаєте, в мене там якийсь побічний ефект пішов від ліків, я тут нечайно її побив, так сталося. Ну, на жаль, такі теж бувають. І е, другий момент від того, від сміливості жінки залежить, тому що, ви знаєте, е, я вам скажу відверто, от оця програма, навіть яка в нас зараз є для жінок, вона підбирається конкретно, в кого, до кого застосовується там психологічне насильство, сексуальне чи домашнє, відповідно, спеціальні фахівці підбираються, тому що особа має право на соціальну адаптацію, на правову допомогу безоплатну, на психологічну допомогу.
Мгм.
І, до речі, ця особа має право відшкодовувати потім понесені нею витрати на оце все лікування. Інше питання, як ці витрати стягувати, якщо інший там з подружжя, до речі, це може бути не лише ваш чоловік, там, це може бути особа, з якою ви лише проживаєте, можуть бути інші родичі, навіть діти визнаються, можуть визнаватися такими, що вони є як, ну, кривдниками. Тим не менше, питання, як стягувати та, ці кошти, якщо особа нічого не має по факту.
Мгм.
Тут ми стикаємося з іншою проблемою, стягнення цих коштів, це вже на практиці і в подальшому. Це вже якщо дивитися далі. І взагалі, я вам хочу сказати, якщо порівняти програму, у нас, до речі, є для жінок певні притулки. Жінка може там проживати до дев'яноста днів. Проте це не забезпечує право реєстрації.
Мгм.
Там вона може прийти туди з дитиною і, відповідно, користуватися, навіть є там як спортивні майданчики, безпосередньо спортивні зали, бібліотеки, проте вона має мати при собі наявну довідку медичну, свідоцтво про народження дитини, якщо у нас з дитиною має або дітей, якщо в неї декілька, сам акт, тобто ми говоримо або про протокол, складений поліцією, або, відповідно, конкретний припис, який в неї вже наявний, або рішення суду.
Що зафіксовано. Мгм.
І вона має там право проживати, і тим не менше, проте вона повинна сама себе забезпечувати. Тобто їй не буде надаватися харчування, їй не будуть надаватися інші так звані блага.
Мгм. Мгм.
Тобто тут є такий момент, що люди повинні розуміти, це просто фактично прихисток. Така сама ідентична програма є і в Штатах, до речі. От мені подобається, я думаю, що наші брали приклад європейської програми, і як в Штатах, тому що практично ідентичні умови, і я бачу, що ця система, вона так і працює. І навіть ті самі проблеми, які є в нас, вони є в Британії, Сполучених Штатах Америки, там в Нідерландах, тобто воно дуже схоже насправді.
Угу.
Але я вам скажу більше, і порушення, і підстави порушень, і оці всі замовчування жінок, ну, ідентично в дев'яносто відсотків ситуації. Це просто, мені здається, більш таке, знаєте, глобальна, глобальне світове питання домашнього насильства.
Мгм. Е, Куди можна звертатися жінці, яка м, пережила насилля? Е, Скільки часу після цього насилля можна, е, це буде актуально, так би мовити, от е, саме цей момент?
Угу. Е, дивіться, є п'ятнадцять сорок сім, це гаряча лінія.
Мгм.
Ви можете звернутися також в Ла Страда, вона досить популярна, і вона діє дуже давно, яка надає безпосередньо теж гаряча лінія, вона там підкаже жінці, куди вона може як звернутися.
Мгм.
На рахунок притулків вона може звернутися теж до, або до Департаменту соціальної політики при райдержадміністраціях або при інших, тому що будь-яке, якщо це, наприклад, якесь селище, кожна О Т Г, вона має відповідний департамент, там, де соціальні служби, вони на це реагують. Так само в Києві ще можна звернутися відповідно до Київського міського центру гендерної рівності. Вони надають допомогу, вони можуть допомогти з підібранням програми, безпосередньо підкажуть, де вона може навіть той самий притулок знайти, де вона перебувати.
Мгм.
Так само, в принципі, якщо йде мова про конкретне застосування з боку поліції певних приписів, там передбачено, що особа має право, ну якщо, наприклад, у нас припис застосовується до кривдника, так, то і є припис про те, що він не повинен наближатися до цієї жінки там, в межах ближчих десяти днів. В принципі, ну, нас по факту на практиці не цікавить, де він буде.
Тобто він просто повинен, і незалежно від того, в кого які майнові права на квартиру. Він може бути власником квартири, він завдав певних ушкоджень, але і це причому ми зараз розглядаємо з вами лише адміністративний вид. То якщо ми говоримо про кримінальні провадження, які відкриваються там внаслідок ну, заходів домашнього насильства, чи, можливо, там може бути стаття така, як легкі тілесні ушкодження, дуже багато цікавих факторів.
Угу.
Дивіться, якщо жінка була госпіталізована внаслідок домашнього насильства, і вона пробула там в лікарні, наприклад, мінімум двадцять один день, це у нас легкі тілесні ушкодження вже моментально. І там іде повністю судове розслідування, продовжується по цій статті. Якщо, відповідно, там менше, але тим не менше сама суспільна небезпека завдана більше, ніж в адміністративному стягненні, то кримінальне провадження буде рухатися саме в досудовому розслідуванні вже по статті домашнє насильство. Але тим не менше практика, ви знаєте, вона досить цікава, тому що є дійсно випадки, коли самі жінки, чи навіть чоловіки буває теж, які постраждали від домашнього насильства, доводять цю справу до кінця. Ну, можуть бути випадки, так, з цими стягненнями на витрати, хоча люди в більшості випадків, які це довели до кінця, вони відмовляються від нічого, вони просто подають на розлучення, встановлюють там, або якісь договори на утримання дітей, якщо таке. Інше питання, яке більше мене так навіть цікавить, ну тут, можливо, більше мої колеги, які профільно займаються цим, підкажуть, але от питання, коли дитина кривдник.
Угу.
Давайте говорити про те, що дитина теж може завдавати домашнього насильства. Наші, до речі, законотворці, вони передбачили це в законі, передбачили, що теж відповідні програми, але мені цікаво самі, як воно, ну воно ще в нас досить таке свіже, можна сказати, плюс у нас воєнний час, вніс багато корективів, карантинні обмеження.
Угу.
Але тим не менше, під час воєнного часу теж у нас вчиняється домашнє насильство, в тому числі є, на жаль, і діти, можливо, яким не давалось належне виховання, належної уваги.
Так, так.
Є теж спеціальні е, способи, тобто їх можуть відправити до родичів, можуть відправити в спеціальний там тимчасовий як інтернат для проведення, ну і відповідні заходи проводяться.
Угу.
Цікаво, як це буде далі. Я думаю, що ми результати побачимо років через п'ять, коли воно більше вживеться в нашу систему.
Так, я думаю, це, знаєте, десь і зустрічається, десь, не пам'ятаю, чи в інтернеті дивився, ну, до прикладу, мати сама виховує сина. Син вже, як то кажуть, в розцвіті сил, розумієте, може маму і побити через те, що йому вже там років двадцять-двадцять два, а вона не дозволяє йому там комп'ютер грати чи ще щось.
Угу.
І, ну, елементарно, і він сильніший за маму, і може її десь ображати, а, ну, а жінка спокійна, знаєте, не така, можливо, сильно характерна, як хтось інший.
Угу.
І, і от це насилля, на превеликий жаль, також є дійсно те, що ви говорите. Чудово, що держава якби і для цього має алгоритм дій.
Так, я думаю, що держава буде ще їх вдосконалювати, але те, що я бачу зараз, це вже принаймні якісь кроки назустріч до вирішення цього
От. Так, так.
Угу.
питання. Я вам навіть хочу сказати, дуже цікаві є такі, ну, важливі, навіть більше не цікаві моменти, коли може, хтось навіть з батьків може спровокувати дитину до насильства. От дуже часто це побутові, зазвичай, коли починаються побутові скандали, Допустимо, батьки там розпивали алкогольні напої. Ну і коли ви кажете підростаючий син, знаєте теж, от терпіння падає, можливо, в якомусь стані афекту на емоціях і починає сам застосовувати силу до батьків. І тут починається питання, хто ж є кривдником, розумієте, давайте говорити відверто. То що фактично токсичні відносини в сім'ї, тут глобальна проблема, треба займатися з психологом.
Звідки корінь проблеми?
Інше питання, чи люди хочуть вирішувати цю проблему. Бо якщо вони звертаються до психолога, потім підключаються юристи, намагаються якісь оці кроки, які людина собі вже будує далі, допомагати юридично оформити або підтримати її. А якщо воно так, знаєте, як, на жаль, в більшості випадків, або ми там візьмемо до уваги якісь, ну, більш там села, можливо, де навіть про це так не прийнято говорити. Ну, поскандалили, побилися, чи там, але ви розумієте, це роками тягнеться. Оце навіть я спостерігаю не один випадок такий, і навіть скажу вам більше, є така громадська організація одна, вона допомагає, там по суботах роздає їжу, наприклад, безхатченкам, бездома, і, ну, там малозабезпеченим сім'ям.
Мгм.
Був випадок, який мене дуже вразив. Там є теж юристи, ну, я тим більш допомагала так на добровільних волонтерських засадах, не з юридичної сторони. Що мене вразило? Там допомагають людям документи оформляти, надавати навіть житло, в тому числі підшуковують такі самі тимчасові притулки.
Мгм.
Дуже багато жінок. І мене вразив випадок, коли жінка, ну, вона фактично безхатченко, народила дитину, немовля. І, ну, ті з громадської організації кажуть, давайте ми вам допоможемо, є можливість така, така, така. Але ваш чоловік повинен заробляти, повинен то... І, бо, і його не можуть прийняти, відповідно, проживати. Ну, вона відмовилася, щоб ви розуміли, тільки через те, що чоловіку не дозволили проживати разом з нею. А питання новонародженої дитини, санітарних умов і зима попереду як, от тому, на жаль, ми маємо і такі випадки на практиці. Люди деколи не хочуть приймати допомогу, навіть коли ви їм пропонуєте. Недаремно кажуть, коли людина просить про допомогу, ви їй допомагаєте. Але те, що я бачу, чесно, останні так три роки, ну, відсотків двадцять, там, де ви допомагаєте, ви розумієте, що допомога не потрібна. Проте це не означає, що ви не повинні продовжувати це робити.
Мгм.
Дякую. Ну от ви десь, мені здається, вже відповідали, і все-таки, як практично держава допомагає жінці, куди їй піти, де жити? Ось, якщо за виключенням того, що потрібно вже зараз забрати від насильника, а не просто, знаєте, виписати якийсь штраф, і вони залишаються далі в одному будинку.
Угу. Е, я розумію, бувають випадки, наприклад, термінові, та?
Так.
І що не хочуть повідомляти поліцію. І люди, які мають більш-менш фінансову змогу, вони намагаються або просто винайняти інше житло, або піти жити до родичів. Проте, тим не менше, важливо, щоб жінка все-таки заявила і заявила в ближчий час, бо ви мене, до речі, запитували. Ви розумієте, перше питання буде до вас, як до жінки, яка звертається. Ну, ми говоримо там в контексті жінок, бо це більш поширено поки що, хоча теж згадую, що суб'єкти інші.
Ну так, і сьогодні відзначається такий день, так.
Е, так, то запитають, де ви були раніше і чому. Тому що ви повинні розуміти, що за всю інформацію, яку ви надаєте, ви безпосередньо несете відповідальність щодо достовірності.
Е, Тому, коли вона звертається, по-перше, дуже важливий пакет документів – це особистий паспорт або ай ді-карта. За наявності краще мати ідентифікаційний код з собою, свідоцтво про народження дітей і підстави. Якщо жінка не зверталася до органів поліції, то вона хоча б повинна звернутися, вона може звернутися тоді до суду, зазначити, що в заяві така ситуація, але тим не менше ви повинні розуміти, будь-яка заява, з якою ви звертаєтеся, ви повинні доказувати. Звісно, у нас є презумпція вини кривдника, тому що е, при будь-якому розгляді, чи якщо приїжджає поліція, чи якщо це розгляд суду, виходять із захисту постраждалого.
Угу.
Тому і йде мова про те, що незалежно хто власник квартири, якщо ви там завдали певної шкоди там, дружині своїй, то вона залишається в квартирі, ви шукаєте інше житло тимчасово.
Угу.
На десять днів або на шість місяців, залежно від рішення суду або припису. В даному випадку ви повинні розуміти, що чим швидше ви заявите, так би мовити, по гарячих слідах, тим буде воно дієвіше, краще, і вам буде легше потім все захистити навіть з юридичної точки зору.
Угу.
Дякуємо. Дякуємо вам, Оксано, за нашу розмову. Так ви об'ємно відповіли, інформативно на кожне наше питання.
Спасибі.
Вам велике спасибі. Віримо, це стане в нагоді багатьом тим, хто бореться за своє щастя, за якесь благо, замість того негар... того негаразду та насилля, яке відбувається. Дорогі друзі, нагадую, що з нами у студії була Оксана Бойчук, адвокатка. Ось розмову з нашою гостею ви можете знайти згодом на нашому ютуб-каналі «Ранок надії». Ну а також поширити, можливо, своїм знайомим, кому ви вважаєте, ця інформація буде дійсно корисною. Наразі, друзі, ми запрошуємо вас долучитися до загальнонаціональної хвилини мовчання ось за співвітчизниками, загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Хвилина мовчання.